Є ідея, яка може вкрай змінити твоє життя. Якщо ти готовий послухати це відео, я тобі про це розповім. Дивись, напевно, наступним чином зараз виглядає десь твоє життя. Це робота, це ранковий будильник, це робота від якоїсь певної години до певної години, зарплатня якої не вистачає. Однозначно, в більшості люди десь так і живуть, так і працюють від зарплати до зарплати і живуть саме не тим життям, яке б вони хотіли бачити у своєму житті. На даний момент я вирішив добрати до своєї команди певну групу людей, яких ми будемо повністю з нуля безкоштовно навчати. В один момент в своєму житті я колись також прийшов в цю сферу діяльності, де мене почали навчати. З нульовими знаннями я вийшов на хороший дохід. У мене є хороша організація людей, які працюють автономно. Відповідно, зараз я вирішив добрати ще одну групу людей, з якими ми будемо співпрацювати на партнерських відносинах. В чому моя вигода буде полягати? Моя вигода в тому, що коли я передам вам знання, якими я володію сам, які надають мені можливість заробляти хороші гроші, і ви почнете заробляти свої гроші, я буду отримувати якусь певну частинку з вашої виконаної роботи. За що я буду отримувати ці гроші? За те, що я передав знання і навчив вас цими всіми фішками користуватися. Де мене можна знайти? За посиланням в описі моєї сторінки є мій телеграм, де я буду вже особисто з вами спілкуватися, де ми будемо знайомитися, де кожного вечора проходять прямі ефіри, де ви зможете все від А до Я подивитися. Якщо вам сподобається, ми зможемо співпрацювати. Якщо не сподобається, ви покидаєте канал без всяких причин і нема в цьому нічого такого поганого. От, кожному своє. А якщо ж ви не знаєте, де знаходиться телеграм-канал, ви можете поставити у коментарях слово «хочу», і я відповім вам особисто і направлю туди, куди потрібно. До зустрічі в телеграм-каналі.